Сьогодні ти дізнаєшся, де виникли перші великі поселення у світі, а ще ми розкажемо, як жили та чим займались їхні мешканці. Тому запрошуємо тебе в справжню археологічну експедицію. Тут речові джерела допоможуть тобі дізнатися більше про життя представників і представниць трипільської культури. Умощуйся зручніше та готуйся до неймовірної подорожі в минуле. Отже, археологія – це історична наука, яка вивчає віднайдені під час розкопок речові пам'ятки минулого, за допомогою яких відтворює життя давніх людей. Археологія походить від двох грецьких слів: археос – стародавній і логос – слово або ж наука, тобто буквально наука про стародавнє. Тож нас цікавитимуть предмети старовини: палаци давніх правителів та будинки звичайних жителів, зброя й обладунки легендарних воїнів та знаряддя праці рабів, витвори мистецтва давніх майстрів та саморобні дитячі іграшки. Усі ці речі важливі для нас, оскільки більшу частину свого існування людство не вміло писати, то дізнатися про життя в давні часи можемо лише під час дослідження речей, створених нашими предками. А як ти думаєш, які об'єкти важливіші для дослідження? Предмети розкоші чи речі звичайних селян та ремісників? Насправді, археологам важливі всі предмети старовини, але може скластися враження, що більше уваги науковці приділяють дорогим речам, наприклад, пірамідам та золотим прикрасам. Річ у тім, що такі предмети зберігаються значно краще, ніж, наприклад, одяг типового ремісника. І є набагато більше шансів, що збережеться великий мармуровий палац, а не звичайний будинок із дерева. Тепер ти знаєш, що досліджують археологи. А як вони працюють із речовими джерелами? Зараз розкажемо. Для початку археологам потрібно зрозуміти, де проводити розкопки. Вони ж не можуть ходити з лопатою і навмання шукати сліди давніх цивілізацій. Інколи археологи отримують інформацію про місця для досліджень від звичайних людей, які під час будівництва, роботи на землі чи просто під час прогулянки знайшли залишки давніх культур. Так, наприклад, група китайських фермерів, копаючи колодязь, відкрила світу теракотову армію. Зараз вона є світовою культурною спадщиною та об'єктом дослідження багатьох науковців.
Проте найчастіше археологам треба самостійно встановлювати, де під товщею ґрунтів може ховатися справжній історичний скарб. Так трипільську культуру відкрило декілька дослідників. Серед них і Вікентій Хвойка, який 1896 року зробив сенсаційне відкриття в селі Трипілля, що неподалік Києва. Він знайшов культуру, яка прославилася своєю керамікою, величезними поселеннями, дво- та триповерховими розписаними хатами. Згідно із сучасними даними, трипільська культура існувала від середини VI тисячоліття до нашої ери й до кінця третього тисячоліття до нашої ери. Її невдовзі назвали Трипільською, на честь села, біля якого сталося неймовірне відкриття. Від часів Хвойки й до сьогодні таке визначення не змінилося. А от просторові межі культури, за даними науковців, поширені від Чернігівщини до Чорного моря та Балканського півострова. Основними заняттями трипільців було землеробство та скотарство. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес і горох, а ще розводили волів, овець, кіз, корів, свиней та інших тварин. Допоміжну роль у їхньому господарстві відігравали полювання та рибальство. Дослідники й дослідниці досі не знають, як і чому зникла трипільська культура. Може, у майбутньому хтось розгадає цю таємницю. А зараз ми, як досвідчені археологи, розглянемо кілька артефактів, за допомогою яких спробуємо дослідити трипільську культуру. До речі, артефакт – це предмет людської діяльності, який містить певну інформацію про минуле. Перший родом з одного протиміста трипільців. 6 тисяч років тому на нашій планеті виникли перші великі поселення. І сталося це не де-інде, а на території сучасної Черкаської області. Одне з найбільших трипільських поселень – Тальянки – займало площу 450 гектарів і налічувало 3 тисячі будинків, у яких мешкало понад 15 тисяч осіб. І хтось із жителів цього поселення залишив цікавий слід в історії, тобто керамічний горщик, який ми і дослідимо. Отже, про що може свідчити наш артефакт? Про розвинене гончарство, кочовий спосіб життя, безперервне ведення воєн чи розвинену торгівлю? Насамперед, цей артефакт демонструє високий рівень розвитку гончарства. Відкладемо поки наш артефакт і оглянемо інші знахідки археологів. Серед них буде багато кераміки, різноманітних глечиків, тарілок, іграшок та предметів, про призначення яких ми досі не знаємо.
І раптом натрапляємо на щось несподіване. Так, перед нами рибальський гачок. Такий артефакт важко проаналізувати на око, тож ми вирушаємо в лабораторію. Саме тут можна довідатися про вік знахідки, дослідити матеріал, з якого вона виготовлена, та зібрати всю можливу інформацію. І так ми дізналися, що це перший металевий артефакт в історії України. Цьому рибальському гачку приблизно 6,5 тисяч років. Він дотепер гострий і на нього можна впіймати рибу вагою до 5 кілограмів. Звісно, ми не будемо цього робити, бо потрібно шанувати предмети старовини і ставитися до них із повагою та обережністю. Але деякі дослідники, на жаль, не дотримуються цих правил. Для них археологія стає лише полюванням на скарби, а цінність мають лише ті артефакти, за які можна отримати гроші. Таких людей називають чорними археологами. Вони фактично грабують історію людства, бо через таких археологів величезна кількість артефактів так і не потрапила в лабораторії та музеї, а тому про багато таємниць минулого ми не знаємо й досі. Запам'ятай, археологія – це історична наука, яка вивчає віднайдені під час розкопок речові пам'ятки минулого, за допомогою яких відтворює життя давніх людей. Археологи досліджують різноманітні артефакти, предмети людської діяльності, що містять певну інформацію про минуле. Трипільська культура існувала від середини VI тисячоліття до нашої ери й до кінця III тисячоліття до нашої ери. Поселення трипільців розташовувалися від Чернігівщини до Чорного моря та Балканського півострова. Окрім України, трипільська культура охопила землі Молдови та Румунії. Головні досягнення трипільської культури: протоміста-гіганти, двоповерхові будинки, кераміка, розвинене землеробство та використання міді. Досліджуй історію з нами, підписуйся на канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео.